Надзвичайно важливо, це кабінет ЛФК, масажу, де тут у нас є теж десь спеціалісти. Привіт. Скільки в день приходить дітей у вас, матерів?
По центру 5, ви сказали, і у нас 7 дітей зараз лежить на другому поверсі.
По центру 5.
Всього 12.
Всього 12.
Нашими основними задачами є підвищення якості життя дітей, які перебувають і потребують нашого спостереження, і зниження частоти інвалідизуючих захворювань. Це особливі діти передчасно новонароджені.
Це є логічне продовження другого етапу реанімації, тобто відділення інтенсивного виходжування новонароджених. Тут вони спостерігаються переважно амбулаторно, тобто сюди вони приїжджають раз на місяць і проходять огляд у різних спеціалістів. Це педіатр, психолог, невролог, реабілітолог, офтальмолог, сурдолог і ортопед-хірург.
Дуже великі кошти це гарних результатів.
Ми маємо можливість дитинку навіть посадити в таке більш зручне положення. Навіть на відстані від цього апарату він сприймає біопотенціали. Тут, бачите, є акумулятор, і лікар, сидячи біля комп'ютерного комплексу, може аналізувати роботу головного мозку. Специфіка в тому, що шапочки має він безпровідні, зручні для голови дитини. І програма цього комп'ютерного комплексу адаптована для дитячого віку.
Народилися ми 26 січня, і на третій день у нас піднялися білі рубінчики. Ну, по-нашому це жовтушечка. І спасибі Полтаві зразу ж відгукнулися, це з другого поверху приїхали на скорій, забрали нас в реанімацію, бистренько під колбочку, все її поставили за ноги за тиждень. Потім ми тут пролежали ж і виписали, ну, сказали через місяць явитися.